Твайлайт пошта!
Ти у порядку?
У мене сьогодні була дуже важка доставка.
Невже це колекційний набір фігурок з гри Людожери і підземелля, яких я не чекав, але завжди хотів?
Це для Твайлайт.
Дякую.
Будь ласка.
Ха, від принцеси Селестії.
І це теж. Невже не можна було усе покласти в коробку?
Дорога Твайлайт, я проводила в замку генеральне прибирання і в твоїй колишній кімнаті знайшла дещо, що належить тобі. Думаю, ти зрадієш. Я ж забирала усі свої речі. О, поглянь, пам'ятаєш? Це ж фоторамка із макаронами, яку Кейденс допомогла мені зробити.
Хіба можна забути такий шедевр?
Моя фігурка Старсвірла і мої найкращі шкільні роботи. А ось моя доповідь на додаткові бали труднощі використання магії у повсякденній роботі. Ха! Усе правда.
А мій комікс про Смеша Форчуна, я його так довго шукав. Потримай.
Тільки не це, тільки не це.
Що сталося? Це ж стара бібліотечна книжка.
Саме так. Вона належить бібліотеці Кантерлота, а отже вона прострочена. Спайк, ти не розумієш. У мене бездоганна репутація повернення книжок.
Була бездоганна репутація.
Я завжди повертала книжки вчасно. А ось ця прострочена з часів мого від'їзду з Понівіля.
Помилки з минулого.
Не забудь вчасно повернути. У нас вже є багато поні, які з нетерпінням на неї чекають.
Обіцяю, що не підведу вас.
А, звісно, не підведеш. Тобі, Твайлайт Спаркл, я завжди можу довірити відповідальну справу. Адже ти і досі маєш звання найкращої читачки.
Ну, і це ніколи не зміниться. Спайк! Допоможи знайти старе видання передбачень та пророцтв. Що це?
Це був подарунок від Мунденсер, але...
Спайк, у нас немає часу на розваги.
Потім Селестія відіслала мене в Понівіль, і я про неї забула. Дасті Пейджес пишалася тим, що в її зміну всі книжки поверталися вчасно. Я її підвела! Я себе підвела!
Ми їдемо у Кантерлот? Ох, схоже, часу на збори немає. А чому ми ховаємося, а ти не хочеш повертати книжку?
Хочу, але раптом мене хтось помітить. Я ж принцеса дружби. Куди не піду, мене завжди впізнають. Я дуже помітна.
Принцеса Твайлайт Спаркл у бібліотеці? Попередьте газети!
Прострочена книжка — це серйозно, а раптом Дасті Пейджес забере мій читацький квиток. Чи назавжди заборонить з'являтися в бібліотеці?
Хіба у тебе немає більшості цих книжок удома?
Є, але лише тут книжки мають особливий бібліотечний запах Кантерлота.
Ти їх нюхаєш?
А ти ні? Колись я жила в бібліотеці. Якщо я поганий приклад поводження із книжками, то яка ж тоді з мене принцеса?
Така, що помиляється, як і всі поні. Повір мені, коли повернеш книжку, почуватимешся ліпше.
Дякую тобі. Ходімо. А!
О.
<laughs> Хочу повернути книжку.
Принцеса Твайлайт, яка приємна зустріч. Порекомендувати вам щось із відділу новинок?
Нове видання семи теорій Монкерва про часові викривлення. Я чекала на нього ще з часів. Ні, не треба. Дякую. <gasps> Мені треба поговорити з Дасті Пейджес щодо <clears throat> делікатного питання.
Якою, Дасті?
<laughs> Дасті Пейджес. Головна тут. Вона тут завжди працювала.
Мені шкода, але я її не знаю. Я можу ще чимось допомогти нашій найкращій читачці.
<laughs>